Не я б'ю, верба б'є. За тидень Великдень, недалечко червоне яєчко. В Столянських Смолярях традиційно, ретельно всі готуються до Пасхи. Пречуть, садять, колять свини. Ну а як же ж без того? Сьогодні хочу поділитися з вами давніми традиційними способами засолювання сала, яких навчила мене моя бабуся.
Ну що ж, будемо починати солити наше сало, бо ж свіжину зробили вчора, вже ж воно нам застило, побуло сутки. Та й будемо солити, будемо показувати вам. Що ж, нарізаємо, беремо сало такими більшими кусками. О, такими о. Беремо, насипаємо сіль в миску. О, тако, щоб буцок не було, неї подрібнемо, подрібнемо. О, беремо нашого мішка. Колись баба всю жизнь так засолювала у мішкові, бо ж не всі малі бодні, і банок колись їх не було. О, і бодні, хто мав, хто не мав, а мішки ж то таки всі люди малі. О, сипемо на дно, мішок чистий в нас. Сипемо на дно того мішка тако солі. Не шкодуємо солі, добре сипемо той мішок. О, тоді беремо наше сало. Добре так обсолюємо і обсолюємо всіх сторін. М. Хорошенько ж, не шкодуємо солі. От. І складаємо те сало в мішок пуртєний. О, поскладаємо. О, може далі куска.
Бабуся розказувала, що кожен хазяїн хранив сало в мішкові по-різному. Хтось подвішував на гори до балька, хтось на вішках, хтось в комори, а хтось навборози.
О, хорошенько складаємо той мішок. Солили вже ми сало в мішок, так як то баба любить, що баба мала що без рик поризувати собі, зайде, вріже собі кусині. Та й з'їсть, бо в нас банки не любить, бочки ні, такого всякого в приправах мороженого не любить. А от з мішка буде собі кусині поризувати ціле літо. Вже ми її засолили. Зараз беремо тако, з'єзуємо е, нашим шнурком. О, корм ріжемо ж тим шнурком. Таким крепким треба шнурком. Бо ж зараз підемо підчіплювати її, щоб воно добре хранилося. Воно добре затягнути треба, щоб не влізла ніяка кумашня, мурашня, мурахи ніякі, щоб ніц не завелося в тому салові, щоб воно нам добре зберігалося. О, добре вузля затягнемо. О, скільки моці є. Ну що, нас їм подвішувати наше сало засолене. Там світло таке.
Кури тільки вискакує зараз на голову.
Ша! Ой, там о подвісимо, мусить то. Кури бояться, гонде во. Ой, а ну відкрий, може двері, бо не видно щось мені. Потримай, но. О, воно тут. Зараз почеплю до балька. О! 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 Полегше, щоб кури не глювали, не скакали. О! Хай собі висить. Воно тут пропахнеться сіном, буде пахнюще. О, ще яйця заразом позбираю на кубахові. Хай висить наше сало. Ой. Ой, ще тут во яйця є. На хазяїна. Ну, а таке во тонче сало, то по солі по другому способові. О, бо так чоловік любить собі літом поїдати. Взяли на мішелі тут во солі, гурчиці, часника, такого во всякого намішелі, намішелі. Добре перекаталганили. О, такі менші баночки, щоб відкрив собі раз-два і з'їв. Насипаємо на дно банки. О, та і солі з тими спеціями. І добре таке тонке сало тако обмокуємо, обмокуємо, добре не шкодуємо. І добре щільно складаємо в баночки. О, поскладали, поскладали.
Отако доклали добре банку, о, добре тако втрамбували. І зверху тако солі ще добре посипаємо. О, витираємо. І будемо накривати кришкою, закривати ключом. О, о, тако, така баночка у нас буде. Ох, і смачненька. О, закрутили. І в льох. І в льох наші баночки. А далі будемо солити ще таке во простою сіллю, таке, щоб воно сохранилося довше, бо ж то з часником, як то, о, щоб на зиму було, бо ж вже ж треба, щоб нам хватило до другої свинки ще, а де то ще зима, осінню де будемо колоти. О, то солім просто таке во ще з солею. Ну що, і ще покажемо, як солимо сало в бодню. Ще в нас сталося во пару кусків. О, беремо теж. Солею добре-добре обмакуємо. Ось з всіх сторін. І кладемо в таку бодню. Я хотіла так покласти, бо але баба каже, на дно застелі прокиного мішка, бо вже бодня в нас не bardzo нова трохи, вже ж старизна. О, то я постелила мішка і будемо класти. Сюди наше сало. О, то вже останнє, вже таке, що в нас сталося. О, тако солею добре-добре. І ще пару кусків отаких менших в нас сталося. О, покладемо. Думаю, засолю трохи в бодню, бо воно тако за літо трохи прижовкне. Bardzo добре в борщ кидати тако всякий, найліпше то в щавушній. О. Накриваємо кришкою нашу бодню і виносимо в комору. Винесемо в комору. Ой, будемо смакувати.